Колись степи були дикі, шляхів мало, та й то один від іншого на 50-100 верст. По великих шляхах до Криму стояла запорозька сторожа, а по балках шлялись татарва та нагайва. Чумаки тоді ходили валками возів 100, 200 і більше, щоб охотніше було. Оце йде валка, а над шляхом курява стоїть. Кладе чумак харчі сторожі, хліба, сухарів, торбину борошна, пшона, інший сала, солі, цибулі, тарані. Покладуть і гайда собі.
Ми зараз з вами стоїмо в дуже цікавому місці, бо у нас з півночі, буквально за кілометр трошки більше, був Крарійський перевіз, а південніше 8-10 кілометрів був Протовчий брід, його так називають брід. Якраз вони об'єктивно існували тисячі років, бо треба було через Дніпро людям переходити в найзручнішому місці, і найзручніше місце це був Крарій. Потім, пізніше, вже середні віки, з'явилися Микитівський перевіз, це Нікополь нинішній, південніше з Криму на Чорний шлях йшли, там було навіть кілька перевозів. Північніше древньої Ольвії, це нинішня Нова Каховка, ну Каховка взагалі.
Один із стародавніх шляхів так і називали Чумацьким, інколи Кримським. Ішов він від Таврики до Царичанки, уздовж лівого берега Дніпра, через затоплений нині Великий Луг Запорозький. Краєзнавці часто згадують й Муравський шлях, що виходив з Перекопу через Херсонські степи, Мелітополь та Молочанськ, повертав на Гуляйполе до витоків Самари, із західніше Харкова виходив на Білгород і Тулу. Далеченько розтягнувся чумацький шлях. Та якщо по зірках скеровувати валки, не помилишся, кажуть мудрі люди, адже небесна стежка веде точно на південь, де сліпуче сонце, солончаки і розплавлений обрій мерехтить від спеки.
З правої сторони вони бачили великий віз, і з лівої сторони малий віз, а посередині біла смуга, це чумацький шлях. А ось там іще сузір'я Волосожар, годинником вони називали.
Дніпропетровщина, як і Запорізький край, скрізь вимережена чумацькими шляхами. Перетинаєш кордон двох областей і виходиш на один із таких стародавніх шляхів. Тут, що не село, то чумаки заснували. Кажуть, прийшлись до душі торговим людям мальовничі краєвиди Наддніпрянщини. Це територія Кодацької паланки. Проходячи цими землями, чумаки тулилися до старої січової дороги. Під захист козацьких багнетів тяглась стара дорога від Микитинської січі до Чигирина. Село Чумаки десь посередині цього шляху.
Одного разу із Криму верталися чумаки на Полтавщину, вони родом із Полтавщини були. Але вже діло було під зиму, і в них в дорозі поламалися вози. І якраз це сталося зразу по трасі Дніпропетровськ-Нікополь у Вибалку із виритою криницею, в якій була чиста джерельна вода. І тут настигло їх друге горе, пали воли. Їм прийшлось залишитись на зимівник. Спочатку вони вирили землянки, а уже коли освоїлися, забіліли уже хатинки-мазанки, вкриті очеретом. Ну і сподобалися наші міста із такою живописною природою, із джерельною водою, із багатим родючим чорноземом. І вони залишились тут жити, і назвалось наше село в честь оцих чумаків.
До речі, на Дніпропетровщині 4 села носять назву Чумаки. Але старовинне поселення на Томаківщині особливе, каже директор сільського краєзнавчого музею. За кількістю історичних пам'яток, чудових природних ландшафтів та збережених предметів матеріальної культури немає рівних. В експозиції невеличкого музею можна побачити предмети чумацького побуту 17-18 століть.
Чумацька мазниця, 17 сторіччя. У ній був дьоготь, яким чумаки в дорозі змазували колеса, щоб вони не скрипіли і була у них гарна хода.
17 століття.
Ось подивіться.
Цією мазницею, виявляється, чумаки змазували не тільки реманент, а й одежу, аби не заразитися небезпечною хворобою під час подорожі, кажуть, тому й прозвали їх чумаками.
Чумаки були розносчиками чуми, як такої хвороби. Тобто вони подорожували з території Центральної України і Східної України, і Правобережжя, вони подорожували до Криму. А Крим на той момент входив до складу Османської імперії. Османська імперія була, як ми знаємо, розкидана на берегах і Середземного моря, і включала Егейське море, дуже багато морів. Крим був портовим півостровом, де сходилися різні торговельні шляхи, і досить часто з території Африки та з території Середньої Азії туди заносили чуму.
За ці чумні, змазані дьогтем сорочки, чумаків називали чорними людьми.
Чумаки мазали відповідно свій одяг дьогтем, повністю вдягалися все в чорне, знову ж з метою антисептичної, змазували повністю себе і свої вози тим дьогтем, тобто чоботи змазували. От вони такими говорили чорний як мара або чорний як чумак іще говорили. Тобто це робилося з метою, щоб найменше тих самих хвороб до себе притягнути.
Чумацтво було одним із найбільш вигідних промислів в Україні. Протягом 4 століть йшли каравани великим солоним шляхом з півночі на південь. Були чумаки звичайними купцями. Від нинішніх підприємців відрізнялись хіба що тим, що працювали у важких умовах. Як соціальне явище, чумацтво не можна відокремлювати від козацтва, зазначають історики.
Ми не можемо, наприклад, для 17 чи 18 століття провести чіткої межі, оскільки достатньо велика кількість самих козаків, вони приєднувалися до чумацького промисла, займалися ним. Так само, як і значна кількість чумаків, вони були колишніми запорожцями чи майбутніми запорожцями, які вперше потрапляли з чумацькими волками на територію Запорожця. От кілька разів бували там транзитом під час своїх подорожей до Криму чи до рибних заводів тих же запорожців. Ну, а потім їм там подобалося, і вони залишалися у якості, вступали вже до січового товариства.
А ну, синку, покажи, на що ми здатні. Не осором батька й наш рід.
А тепер, хлопці, поставте на місце.
Гаврюшу, допоможи! Ну так що, панове чумаки, приймаємо до чумацького гурту мого хрещеника Гаврила Журбу!
І тому запорожці добре знали, де свої чумацькі валки, тобто хто зі своїх іде за сіллю і вивозить її з Криму і далі на Україну чи просто до Запоріжжя, а де хтось сторонній, хто не є запорозькими козаками. І от головним чином податковий тягар він падав саме на сторонніх, на тих, хто приходив з території, ну, внутрішніх українських земель. Тобто валки з Слобожанщини, Гетьманщини, тієї ж правобережної України, з них брали найбільше. Ну, крім того, вони, ці валки, піддавалися іншим формам визискування. Ставилася зазвичай, добре описана, якась варта, нібито запорозька, досить часто навіть несанкціонована кошем урядом Запорозької Січі, і дотепні хлопці-січовики, ну так, небагато, але трошки брали з валки собі на попоїсти та на попити.
Навіть організація чумацького промислу йшла за певним козацьким звичаєм. Отаман обирався, який мав беззаперечний авторитет, йому каса здавалася вся, дозорні висувалися, які рухалися перед валкою, розвідували, хто куди рухався. Ну і під час будь-яких військових дій, це відомий факт, козаки, чумаки були недоторканими. Пограбувати чумаків – це була остання стадія морального падіння для будь-яких злочинців. Тобто навіть можна було там якесь посольство пограбувати офіційне, там, але чумаків не можна було зачіпати.
Багато хто хотів привласнити собі чумацький крам. У великому степу, серед високої мурави, було де розгулятися ногайцям, гайдамакам чи харцизам. А відтак небезпека підстерігала торгових людей усюди.
Були в чумаків, коли вони перепочивали, вартові, які слідкували за тим, щоб на їхні валки не напали неприятелі. Були куховари, які ставили відразу свої триноги, казани вішали, і в цих казанах варили або куліш, або заливну кашу, яка називалася затіркою.
Їдуть вони, коли знову ратище, й уже серед шляху. Тут вже випрягай чумак і стій, бо попереду залягли турки або нагаяки. Пасуть чумаки волів, ніби зупинились перепочити. Коли ось як вітер летять верхами запорожці. Запрягають тоді чумаки волів і йдуть, а попереду козаки. Верст 10 чи більше проїдуть, а там знову козаки. Тоді ці вертаються, а ті проводять подорожніх далі.
Як козаки зупиняли валку, у них було два способи. Якщо стояв спис посередині дороги, значить треба було зупинитися і дождатися козаків або бродників, які потім проведуть через небезпечне місце, бо вони гатили гаті, і там просто так пройти було важко, неможливо, можна було кудись в сторону з'їхати, але головне, що вони тим козакам, які цю територію обслуговували, платили там якесь певне, ну не ми так кажемо, а вдячність, сіллю, там, іншими речами. І вони, так і підкреслюють історики, що валку передавали від однієї ватаги іншій ватазі до кінця небезпечного місця. А небезпечне місце якраз закінчувалось у нас колишня Миколаївка, або сьогодні ми кажемо мікрорайон Південний в Запоріжжі. А вже тут луг закінчувався. А якщо в якомусь місці стояв спис просто збоку від дороги, то просто залишали, що було, так сказати, не жалко, і їхали далі, бо знали, що в цю пору року ця територія нею проїхати можна вільно, спокійно.
Але фіксує той же Яворницький, Новицький, що запорозьке козацтво, якщо чумаки відмовлялися від такого супроводу охорони, могли самі організувати напад, інспірувати, що це були гайдамаки там, чи ногайці хтось напали, і таким чином показати, хто на території господарі.
Гуде. Добре чую, гуде.
Ну що ж, до бою! Господи Боже, поможи!
Втім, чумаки добре знали, звідки чекати непроханих гостей і як від них оборонятися.
Їхали чумаки з України, викресали вогню з Кременини, викресали вогню з Кременини. Викресали вогню з Кременини, та й пустили пожар по долині, Ой, молодий козак розгулявся, під козаком коник розігнався, та й на синє море увірвався, на синьому морі обламався. На синьому морі обламався.
Люди ці були фізично від природи дуже міцні, да, дужі. І, по-друге, безумовно, що вони були, як сьогодні ми кажемо, характерниками в тому відношенні, що як це козаки, це, ну, ті ж козаки, які пішли, так сказати, займатися трошки іншою справою, ніж постійно, так сказати, воювати. Характерник – це людина, яка органічна в природі, яка природу розуміє, у якої були ті природні риси людини нашої, ну, наших предків, які, на жаль, у нас на сьогодні вони втрачені. Що таке чумацтво, зрештою? Це вміння домовлятися скрізь. Домовлятися в Криму, щоб взяти сіль, домовлятися, щоб те збіжжя, яке привезли, продати, там, обміняти і так далі. Відповідно, домовлятися з іншими людьми на півночі так само, на сході, на заході. У них не було ж такого підходу, що вдарили по лівій і підстав право. Ну не було такого. Вони за себе вміли постояти, але вони завжди робили свою справу. Ось в чому характерник. Людина, для якої важливий не процес, а результат.
Чумацтво – це майстерність. Наприклад, коли йде дощ або мряка, волів не запрягають. Чому? Бо можна натерти їм шиї. Розумієте? Тобто була своя специфіка. Крім того, треба знати іще те, що віл Повинен випити на добу, особливо влітку, коли жара, до 70 літрів води. І це треба було знати ці шляхи. Це було знати, де вода, де пасовисько, розумієте? Це мистецтво. Чумаки були, вони і географію знали, вони були астрономи, вони були дорожники, вони були і тваринники, вони були і лікарі, вони були і воїни, розумієте? Це все треба було знати.
На передній віз за звичаєм брали півня. У безлюдних степах, коли пасли волів, півень своїм голосом давав знати, де шукати валки. За цим співом визначали й час.
Як правило, чумаки виступали в дорогу уже після Пасхи, після Великдня і уже до косовиці, але не треба путати косовицю з жнивами, да? Значить, коли косили сіно, це на Петра, вони вже поверталися. Це був перший їх похід. Другий похід був вже після Петра, і вони вже до жнив повинні були вернутися. І третій вже, значить, був похід у них після жнив, і на Покрова вони були що? Вернутися.
Сіль збирали на двох місцях – у районі Перекопу та на Арабатській стрілці. На солоних озерах працювали приватні артілі, що мали робітників, тачки та вози. Чиновники видавали чумакам перепустку до озер. По них купці отримували сіль, а гроші віддавали в правлінні на Перекопських воротах, коли повертались додому. Скаржились чумаки, тільки за небо з них не беруть гроші. Єдине, чого боялися степові купці, так званого торохтія, тобто повернутися додому порожняком, без покупок та грошей.
Сіль, яка на Арабатській стрілці, вона дуже корисна, бо має в своєму складі багато брому. Це, так сказати, вона корисна. Але за радянської доби відстоювали, очищали додатково, доводили до стандарту, щоб сіль була така сама, як Артемівська, бо Артемівська була по ГОСТу. Вони як везли звідти сіль в основному, так і туди везли необхідний крам, який користувався попитом. Зрозуміло, що це було збіжжя, зерно якесь, це були хутра, інші речі, реманенти. Ну, ви ж знаєте, що зі Скандинавії йшло зброї.
Чумаки вже знали потреби того ринку, куди вони щось везуть. Наприклад, вони з Чернігівщини везли. Значить, у Крим везли до Одеси вже пізніші часи, вже після Ясського миру, Кучук-Кайнарджийського миру, вони везли туди навіть дрова, бо в Одесі дрова на вагу продавали. Везли туди вони колеса дерев'яні, везли вони чумацькі вози, значить, вони були Ну, як сьогодні меблі розкладають, тоді так чумацькі вози. Вони везли отакі вила, граблі везли, діжки везли, розумієте? Бо там цього не було. І вони туди везли, глечики навіть везли. Ви візьміть навіть нашу білянську глину, це глина, з якої роблять і гончарні вироби, і черепицю робили, і робили, значить, цеглу. Більш того, ми з вами знімали Біленькому, між Біленьким і Червонодніпровкою був порт Мішель на честь батька Міклашевського, першого губернатора. І була нова, там була цегельня, і там виробляли і цеглу, і черепицю, і їх відправляли в Херсон, баржами відправляли в Херсон, бо будувалися Херсон і Миколаїв, там була потреба в цеглі, і там була потреба в чому? Черепиці.
Звідтіля вони привозили в'ялену, сушену рибу, всякий заморський крам. Це і одежа, і взуття, і прикраси, дорогі вина. Був у них дуже добрий звичай. Коли вони в'їжджали в якесь село перепочити, то вони вдовам і дітям-сиротам давали безплатно сіль. Запрошували їх селяни на свої вечірки, на якісь хрестини, на весілля. Вони вміли розважити компанію, розповідали цікаві історії, якісь новини, співали.
У XVIII столітті чумаки зазвичай займались тільки чумакуванням, тому взимку сиділи без діла. Кажуть, у чоловіка, який за півроку набідувався, було взимку дві думки – відпочити самому і нагодувати волів. «Ти піч затопила?» – кричить він з тепло нагрітої печі жінці, котра порається по хаті. «Затопила. А по воду підеш?» «Піду. А на дворі холодно?» «Холодно. Ну, нехай собі буде холодно».
Розповідали, що вони були ледачкуваті, вони могли цілу зиму пролежати на печі, їм навіть було важко сказати пару-трійку слів, лежали вони, покурювали трубку, а коли приходила весна, вони скакували із печі, надівали довгу свиту, нахлобучували шапку і йшли в хлів до волів запрягати.
Чумаки більш пізньої доби займались сільським господарством, мали до 30 пар волів, наймитів для всіх робіт.
Перехід від козацтва до оседлого життя повинен був мати якийсь історичний період. Людина, яка завжди була козакувала, вона була на волі, віддана вітру, бою, і вдруг стати Значить, і пахати землю чи займатися домашнім господарством – це психологія, розумієте? І пройшло майже століття, поки від цього казакування, від агротого реєстрового казацтва, від запорізького казацтва, чумакування – це якраз цей випуск пару того волі, що людина переходила до іншого стану.
Скільки житимуть народи, існують легенди та перекази про героїв минулого. Тож нехай нові билини складають про відважних магеланів степу. Пам'ятаєте рядки? Нескінченна дорога від землі до Бога, по якій йшли чумаки-диваки.